Та в мене немає що їсти. Мої ви хороші. В мене немає що їсти. Чи ви зі мною підете, подружки? Ну, пішли. Як хочете, то пішли. Що, йдете також? Ви також йдете? Буде сьогодні в мене прогулянка не на самоті, як я думала, а з подружками. Чого собі? Ого. О, то краще то не нюхай. Краще то не нюхай. Ага. Навіть так.